О, як світло. Їдемо назад вже.
Тут буде якийсь топить їхати назад, а буде кичати.
Зараз ми подивимося, чи буде хтось кричати. Чи буде, чи не буде. Їдемо вниз, зараз я вам ще покажу трішки красивих краєвидів. Ну, знаєте, от так, чесно кажучи, поїхати вверх, там, піти на це колесо. Ну, типу, варто. Десь колись, типу, воно такого нічого страшного особливого нема, але оці краєвиди, направду, вони варті того, от, того самого повітря вдихнути, подивитися на оцю от вершину. Правда, Маркусь? Тобі сподобалося?
Так.
Так, і нам теж. А вон дивіться, яке вон колесо ось там. Маленьке-маленьке. Це то колесо, на якому ми з тобою катались. Бачите? Дуже багато готелів. О, а хлопчик поїхав.
Не кричав, бачиш, Марчик?
Угу. Щось менше зараз людей їздить на оцю штуку, бо ми як їхали вверх, то було дуже багато. А тепер їдемо вниз. Така от красота.
Тут можна вилити.
Отам вон гора Хом'як. Бачите, ото Хом'як. Внизу озеро Форелі. Ну, ми подивимося, може ми...
Я хочу подивитися.
Потім підемо подивимося зараз на форель.
Ну, подивимося.
Подивимося на рибку зараз.
А коло нас в Яблуниці теж є ото форелева ферма, така, це, що можна форель ловити. То зараз подивимося по ситуації, може і заїдемо. Їдуть ковальчуки. А ми лишили на парковці там на другому поверсі машину, зараз йдемо за машиною.
Бачиш, тут вона така чорна.
А подивимося, може підемо зараз ще на вареники. Ну, зараз, як то кажуть, все по ходу діла.
Четверту, добре, хай по-твоєму буде, Вітя.
Ну як може бути четверта, якщо третя?
Ну як же третя?
10 по третій. Споримо з Алкою, вже виїхали з Буковелі.
Я не хочу я спорити.
Але все може.
Ні, ну це неправильно.
І паспорт може бути.
Зараз время 15:10, 10 минут четвертого. У них вони...
Так чого четвертої? Це 10 по третій. Пройшло 10 хвилин після третьої години. 10 по третій. До чого тут четверта? Якщо четвертої навіть близько нема в помині.
Ні, Вітя, 90% скажуть, що я права, тому що 15:10 або 10 хвилин четвертого, а не 15 по четвертій 10.
До четвертої ще й 50 хвилин. По третій.
Ну що це таке?
15 по 10 по третій.
А, не треба 15 казати, треба казати 10 по третій, да? Коротше, Вітя.
10 по третій, це по-твоєму
15:10. Або 10 хвилин четвертого.
15:10, так. До чого тут четверта? Як...
Ну так часи возьми, ось диви, тройка, і стрілка, отут четверка, і вже йде до четверки, не до тройки, Віть.
Ну але ж по тройці пройшлося. Четверки, ще ж нема четвертої години.
Хорошо, хай буде по тройці. Вітя, давай не будемо спорити, бо я там, де я живу, у мене 15:10, а в тебе 10 по четвертій.
Ну нас теж кажуть, 15:10 нас теж кажуть.
Ні, 10 по третій.
Але переважно 10 по третій.
Короче, если я буду спрашивать время, не дай Боже, то я скажу, покажіть мені, пожалуйста, на часах.
10 по третій це
От, наприклад.
начало вже четвертого.
Ну як до чого?
А він на третю каже, ти чуєш? Я вообще в шокі.
Ой, блин.
А скільки, наприклад, у тебе, ну от ночью, ладно, не буду казати, хай днем, без 10 12.
Ну, за 10 12.
Ну, це правильно, за 10 минут буде 20 часов, правильно.
Ну.
Ні, не так.
Да, без 10.
Не так. Так, це підходиш і питаєш, покажи часи на телефоні.
Не, ну я понимаю.
За 10 12.
Тут
Подивилась.
Або 11:50.
правильно. За 10 минут буде 12 часов. Так а що ти тут мелиш, що 10 по третій, якщо 10 минут четвертого?
Правильно.
Вітька, йди в баню, не перебивай. Це ж 10 минут четвертого, він каже 10 минут на третю.
Ну як? Ну, дивись. Я не кажу на третю, я кажу 10 по третій.
По третій, ладно. Ну.
Третя година пройшла і прийшло 10 хвилин після третьої години. 10 по третій. До чого тут четверта година? Ну до чого тут четверта? Як четвертої ще ж немає.
Такого слова немає по третій. Як це по третій? Ну, Вітя. Чи по другій?
15 по другій, 20 по другій. По-твоєму як буде? От 20 по другій, то ти по-твоєму це що, яка правда? Це?
20 по другій?
Ну.
Це, зараз тобі скажу, 20 по другій це... Даже тяжело, подожди.
20 минут третього.
20 по другій це 20 минут третього, да?
Ну цирк на дроті.
А в тебе скільки? А в тебе 20 минут на другу, да?
А в мене це 20 по другій. Пройшло 2.
Так у тебе 3 часа чи 20? Вітька, йди в баню.
Коротше. З тобою.
Ну, стоїть друга година, два, цифра 2.
Так.
Так.
Ото 20 хвилин проскакало по цій
По другій.
Так це ж дурне діло, як Марк сказав, то дурне, правильно, я кажу, що дурне, ну як це так?
цифрі і перевалило тут.
По другій, по другій.
З тобою спорити, то легше, знаєш.
Та що спори, це неправильний.
Не хочу навіть слухати, бо тебе дурниця. Третя година, а вона каже четверта.
Не третя, а 15:20. Або 20 минут четвертого.
15. Ну чого четверта, якщо це по третій?
Бо стрілка вже до чотирьох йде.
<laughs> Все, я не маю сили з тобою.
Господи, в мене нема сили вообще.
Ти мені вже.
Це неправильно, це ваш лексикон такий, Вітя. У нас такого нема.
Та, де це не лексикон, це нормальна цей. Ось які гарні вон гори, вон хом'як.
Ну, в Києві так не кажуть. В Кременчуці так не кажуть.
А як кажуть? Бо вас четвертого.
Котра година? Раз тут на годиннику 15:20. Чоловік каже 15:20, добре.
Так, 15:20 або 20 по третій.
Або інший каже, або каже 20 хвилин четвертого.
А що четвертого, як ти третя? 20 по третій.
Якби мені дядько сказав 20 минут на третю, то я б послала на автобус і думала, що це 20 минут третього, а воно 20 минут четвертого.
Все. Тема закрита.
Я щас.
Ти назад трошки йдеш, в тебе время назад.
Все, завелась і не можу спокоїтися.
Ти будеш вічно молодий, <laughs> в тебе время назад іде. А дивіться, як цю хату видно, да? Ми ще там її проїжджали.
Проїжджали 15 по другій.
15 по другій, це значить... Ні, 15 по другій це, значить, 13-15. Отак. Правильно?
А чо 13 по другій?
Значить, це...
Це 14-15.
А ти мене вже забув, то по донат, блядь. Ти определись, чи по, чи над. 15 по другій. 15 по другій. Значить, це 15 хвилин на другу.
От їде і сама з собою говорить, розумієте?
Правильно? 13 15.
Ми тему закрили, перевели, а вона все одно от довбе і далі говорить.
15 по другій. Ти спросив своїх підписчиків, що скільки буде часу, хай напишуть. 15 по другій. Скільки це буде? Напишіть в коментарях, пожалуйста. 15 по другій.
Хто вгадає, получить приз.
Да. Той получить приз. 15 по другій.
Так.
15 по другій.
Ну що?
15 по другій. Я кажу, що це 13 годин, 15 хвилин. Говорить Київ. Так не проїдь.
А це 14-15, це 15 по другій.
Ой.
Це тобі тільки тьотя Надя напише, що так, як ти кажеш. А всі остальні напишуть так, як я кажу.
Ні.
Яблуниця вже, що ми проїхали оту штучку, чи що?
Та як? Ми ще не це, навіть близько не доїхали до цього.
О, написано Яблуниця.
Ні, нам туди далеко ще.
Так?
Нам їхати хвилин 15 туди.
А он написано було.
10 хвилин написано ще їхати.
Не 10, а по. Чи як там? По.
Ой, Боже.
Ще, короче, час їхати.
Але ти прикра людина, та успокойся вже, ні, вона буде ді-ді-ді, і по, і чо.
Так ти доказуєш, я знаю, то, що ну, це дурак не пойме времени.
Зараз ми відкриємо Google і подивимося, як правильно пишеться. Давай? Давай.
Я знаю, що правильно пишеться, це 15 година 10 хвилин.
Ти знаєш неправильно. Ти не знаєш правильно.
Це ми вже так просто народом кажемо, 10 минут четвертого, отак ми кажемо. Ну, по-твоєму, що там почина, це взагалі такого нема в Гуглі.
Все, тема закрита.
Ні, воно...
До чого тут в нас чи не в нас? Є чіткий вказівник правопису.
Ну і пиши, бери.
Ну що ж пише, я тобі дав чіткий взірець.
Ну і що?
А ти все одно знаєш своє.
Ти мене не переубедила, ти кажи, а я привикла так, поки я...
А ти знаєш, що то своє просто народне, так?
Просто народна, так.
Ну, то це не означає, що це правильно, Алла.
Ну це ж не кацапське.
До чого тут кацапське чи не кацапське? Питання правильно чи неправильно? Ти говориш неправильно, не літературно.
А я не поет, я не письменник.
Це тебе не виправдовує говорити неправильно.
Мальчик, тільки попробуй сказати, не скільки по треба казати, і на. Прикметник. І що там він ще казав, на яке відповідає питання там один?
Ну, от і все.
За і по.
Але ти свою неправоту визнала чи ні?
Ні. У нас так не кажуть.
Ну. В нас це де?
В Кременчуці. Ти куди? А, там, я думав, він прямо бордюр їде.
Ой, а там не форель зразу, до речі. Коротше, що з тобою говорити, як ти. Як то,
Так, не говори зі мною.
тебе несправимо.
Як Маркусік каже, я це на тебе розсердюсь. Я не говори зі мною.
<laughs> Ну то все. Тема закрита, ти не права, а я правий.
Google поки. Ти як Фаріон прямо.
41. Маркусик відрубався. Щоб я думала, не перця, воно не працює, знаєш то.
Ну да.
Тут уже все выключать можно.
Та, тут же у нас все.
Добрий день. А скажіть, у вас там форель ще плава чи немає вже? Вже закрито, да? Дякую вам. Хай розвивається, хай росте. До побачення. На жаль, Вітя, чи по, чи на закрито. Так що немає. Я правильно запитала її, Вітя? Чи ні?
Я тебе навчу, не переживай. В цирку псів на велосипедах навчають їздити, то ми тебе навчимо. По, на, за.
Що мене ніхто не розуміє, якщо мене в Кременчуці спитають, я скажу, та по, вони скажуть, а що? І такий у нас буде діалог. Це все з часом ми почнемо, можливо, граматично казати. По, так, ти мені дав довідку, дійсно, що українською мовою граматично там є. По, на, це все ти мені об'яснив. Ну, якщо мене вдома спитають час, я скажу так, вони мене не зрозуміють просто.
А ти їм поясни. Отак як я тобі поясню.
Вітя, ти мене представляєш цю картину, йде жінка і каже, вибачте, яка час? І вона починає, підождіть, я з Google відкрию, вам скажу. Я вам зараз скажу, скільки часу, а ви оце, воно все прийде, тільки не зразу.
Так, вот тут наліво, да?
Так.
Горгани, бачиш?
Ось тут знак.
Такий неудобний заезд. Поворот, понимаешь, машины.
Ну.
Даже шкільний автобус є.
Ой, а давайте заїдемо зараз в горгани, підемо подивимося, чи в них є теплий басейн, запитаємося, чи воно працює, і підемо зараз ще собі поплаваємо на басейн. Ну давайте, ходіть.
Дайте все. А може там от у нас у сосиски пойдемо тоді?
А він холодний, він закритий же ж. Йдемо в горгани подивимося.
Він ще не закритий, він ще.